Доброго ранку, мої любі! Дітки, сьогодні до нас завітала в гості дівчинка Мар'янка. Ви пригадуєте її? Вона вже до нас приходила. Пригадуєте? Ану, погляньте, давайте на неї. Згадаєте? Пам'ятаєте її?
Ну, конечно.
Вона, дівчинка Мар'янка, гостювала у бабусі у селі. Там їй дуже сподобалося. У бабусі живе дуже багато свійських тварин. Ану, давайте поглянемо, яких тварин вона зустріла у бабусі. Хто це в нас такий, дітки?
Лошадка.
Ой.
Лошадка.
Так, це в нас кінь, так? Ану, давайте послухаємо загадку про нього. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі хто? Кінь, так?
Кінь.
Слухаємо далі, кого вона там зустріла. Хто пасеться на лужку, товстобока, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте кому?
Корові.
Хто це така в нас? Корові. Так, корова в нас говорить му-му-му, так? Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки. І дасте ви їй травиці кухлик чистої водиці. Молочком вона пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Хто це така? Козичка, так.
Козичка.
Пасеться на лугу тваринка, пухка і сіра, як хмаринка. Вона нам вовну дає, турботу і тепло своє. Хто це в нас така?
Овечка.
Так, це у нас вівця. В неї замість носа рило. Весь город нам перерила. Хрюкає вона. Хрю-хрю. Дуже їсти я люблю. У багнуці спить щодня. Ця замурзана. Хто?
Свинья.
Так, ця замурзана свиня. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не коник. Хто це в нас такий?
Ослик.
Молодці! Так, у нас це ослик.
Всі тваринки, дітки, називаються свійськими, тому що живуть біля людей і доглядає за ними хто? Люди, так доглядають.
Да, люди.
Давайте поглянемо, які з цих тваринок у нас великі. Ану, подивіться, хто у нас великий? Хто великий?
Коровка.
Корова велика і хто ще зображений?
Лошадка.
Так, і коник – це у нас великі тваринки. А ну, давайте поглянемо далі на картинку. А хто у нас маленький? Хто маленький?
Синка.
Так, ще хто?
Курочка.
Козичка, так? І вівця, так?
Овечка.
А скажіть мені, будь ласка, у кого з цих тварин є ріжки? А ну дивимося, в кого з цих тваринок є ріжки? У кого? У коз.
Коровы.
У коровки і в козички, так? У коровки і у конячки шерсть коротка, а ось у козички, у вівці шерсть довга, але у вівці ще вона яка кучерява, так? І вона схожа дуже на хмаринку, наша вівця. А що у них всіх є на ніжках? Що у них є на ніжках? Ну, ножки їхні як називаються? Копита, так? Скажіть мені, будь ласка, а хто нам дає молочко? Хто нам дає молочко?
Корова.
Так, корова, козичка і вівця, так?
Корова.
Люди вживають це молочко, виготовляють з них що? Сир голландський, сметанку, так?
Корова сметана.
Так. А ви знаєте, що робить кінь людям? Що він робить? Допомагає перевозити важкі речі, так? Дітки, а ви знаєте, що їдять корівки, козички, конячки? Що вони їдять?
Сено.
Ну, так, сіно. Ось Мар'янка розповіла, що влітку бабуся та її сусіди виводять своїх корів та козочок пастися, а пасе їх пастух, називається така людина.
Як люди запасають сіно, подивіться, ось вони в такий великий шалаш роблять, потім туди звозять, ось трактором звозять, на конячки, ви бачили, привозив чоловік, так? Ось вони завозять їх ось такі от, так, завозять їх ось такі шалаші і запасають на зиму. А взимку, коли немає зеленої травички, вони дають ось таке сухе сіно. Зрозуміли? І упродовж всієї зими тваринки їдять ось це сіно. Давайте поглянемо, як у корівки називається її дитинчатко. А ну, хто мені скаже? Як у корівки називається дитинчатко? Телятко. Телятко, правильно? Дивимося далі. Хто у нас зображений на картинці? Хто це такий у нас?
Лося.
Так, це у нас коник. А з ким? Молодець. Молодець. Так, у конячки дитинка називається лошадко. Дивимося далі, кого ми зустрінемо тут далі. Хто це в нас така? Хто це, дітки? Козичка, так? А як називається її маленька дитинка?
Козля.
Козенятко. Так, козенятко. Дивимося наступну, хто до нас завітав. Хто це така в нас? Хто це така пухнаста, як хмаринка?
Овечка.
Так, це вівця у нас. А як називається її дитинка? Ну?
Ягнятко.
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 Так? Ягнятко називається. А це хто в нас такий?
Порося.
Хто це в нас такий?
Поросятко.
Так, це в нас свинка, а дітки називаються її поросятка, так? А скажіть мені, будь ласка,
Она
так, а хто знає, що любить їсти поросятко? Що любить їсти поросятко?
Все продукты.
А?
Все продукты.
Все підряд любить? А ну подивіться, що її любиме. Ось вони люблять їсти картопельку, от люди їм готують, варять, і вона дуже-дуже любить їсти картопельку. Пшеничку любить їсти і зелену травичку теж любить їсти, адже в травичці дуже-дуже багато вітамінків, так? Які наше поросятко теж полюбляють їсти. Так.
Она мокрая.
Так.
Так. А ну подивіться уважно. Давайте ми з вами допоможемо поросяткові знайти йому потрібну їжу. А ну подивіться, що воно любить їсти? Картопельку, цибульку або морозиво. Чим ми пригостимо нашого поросятка? Картопельку, так. Дивимося далі. Хто ж у нас тут ще голодний? Хто це в нас така? Хто це в нас така?
Козочка.
Козичка. А ну чим ми козичку будемо пригощати? Цукерками чи травичкою? Що?
Травичка.
Травичкою, так. Адже козичка дуже-дуже любить їсти травичку, так? Молодці, дітки, гарно справилися з завданням. Ось наша Мар'янка дуже була рада розповісти вам про свійських тварин. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а хто до нас приходив сьогодні в гості та розповів, що вона бачила у бабусі на фермі? Хто приходив до нас? Хто приходив? Як дівчинку звали? Мар'янка, молодці. Так, Мар'янка була. А про яких тваринок вона нам сьогодні розповіла? Ану, давайте пригадаємо, хто у нас був? Корівка, так? Ще хто?
Лошадка.
Так, конячка, ще хто був?
Козочка.
Ну, ще.
Козочка.
Козичка була? Була козичка? Була. Ще хто був? Хрюкає. Хрю-хрю-хрю, каже. Хто це такий? Свинка. Так. Ще хто був? Як схожа на хмаринку така пухнаста-пухнаста. Хто це така у нас?
Віслюк.
Вівця, так. І ще хто в нас був на початку, ми слухали? Хто такий? Дуже схожий на конячку, але маленького росту. Хто це в нас такий?
Віслюк.
Ос?
Віслюк.
Так, це в нас віслюк, ослик. Добре, молодці, малята. Ви дуже сьогодні старалися, так? Будемо з вами прощатися. До побачення!